Друзі, всім привіт, Богдан на базі. Коротше, є в нас така гра, я її знайшов, не пам'ятаю, ніби я її вже десь бачив. Ладно, давайте покрутимо по 15 гривень, фіг на неї, вона мені подобається просто картинка. Так, включаємо турборежим. Що в нас на балансі? 14 274. Ну, давайте покрутимо, подивимося. Так, мені цікаво, скільки цих індиків надо нам. Щоб щось тут було цікаво. От мені такий прикол нравиться, коли воно тако йде. Ну, побачимо. Так, ставочка у нас серйозна. Так, 7,50, з 15 крутим. Нехай 14 200 у нас було. Покрутим, повертим, побачимо, можливо, якийсь і ретригер нам підпаде. Так, багато петухів цих нападало, і вони не зіграли. Козли. Так, окей. Так, хорошо. 16,50. Так, трохи плюсануло. Ну, давай ще гендичок. Ага, це ти вважаєш козел найс? Ага, гендик, козел. А ну давай, індичка. Опа, перший раз індичка зіграла. Так, плюс, мінус тут мінус був, друзі. Тут воно внизу можна побачити. Воно він 4,50, ставочка у нас 15. Ну, побачимо. Так, хорошо, сходу дало нам. А як це так? 10,50, 6. І пише 10,50 в общому. А, чи це ми збираємо цих гіндиків, блін, козлів. Так, хорошо, тут в нас ця зайшла в плюс. Друзі, що від вас завжди я прошу? Це <laughs> поставте лайк, напишіть комент, як вам мої відоси. Хто слухає мої рекомендації, той знає, що можна заробити. Тому я себе не нахвалюю. Тому вперед переходимо, можна інші відео подивитись, там також можна побачити, як залітає. Так, хорошо, а ну ще щось грає. Хорошо грає, так. Так, 18 плюнули ми. Так, сильно ми далеко не відійшли. Ну, мені цікаво. Так, опять у нас чуть-чуть накинуло нам пару гривень зверху. Так, ну тут по ходу назбираємо цих гіндиків, збирається, до потім полтора косаря нам віддасть, якщо там все найс. Ну, ретригера тут такого, як я не бачу. Так, ну хорошо, тут бачите, вона плюс-мінус кожна одна заходить зараз. Ну, треба покрутити, побачити. Так, бачимо, тут 15-ка злетіла. Так, окей, це ми побачили, яблучка пішли. Все, шляпака шляпа. Так, а ну черніка, грай. Грай! Музику грай! Надо якось буде зробити караоке з вами. Так, 30-ка одна перша, грубо говоря, відбила два хода.
Так, 12 сходу, 18. Бачите, вона дає акуратно, перепльовує. Так, 22. Ой, хорошо. Ой, хорошо! Оце ми це ловили, друзі. Бачили? Оце ми це ловили. Да, чуть-чуть поморосили. Фу. Ну, непогано. 4 сотні собі бамкнули, далеко не відійшли. Ну, да, ну, і плюс-мінус, як зазвичай виходить, там одна хвилина 100 гривень, так у нас і вийшло. За 3 хвилини ми заробили на цих гендиках, хоч вони мені сильно не надіявся я на них. Коротше, дає він, дає він, бачите, тут все-таки бонуску не потрібно чекати, вона сама собою залітає, Big Fat Turkey. Коротше, грубо говоря, 3 сотні ми заплюнули за 3 минути, тому я вважаю, експеримент удався. Можна вам порекомендувати. Тому залишаю гру в профілі десь, ссылочку в коментах, думаю, ви знайдете, ви у мене розумні. Тому всім удачі!